Олена з Краматорська прийшла у штаб допомоги вимушеним переселенцям. Жінка двічі залишала рідне місто через війну. Нині вчергове отримує гуманітарну допомогу від міжнародної місії.
2014 года так получилось, что было ДНР и ЛНР. Мы сюда приехали, мужа на работе он там был, а мы так были дома. Допомогу нам дают раз в месяц. Сейчас пришла, что мне теплые вещи надо, в основном для ребенка.
Ілля з Попасної вже знайшов у Хмельницькому роботу. Сьогодні допомагав розвантажувати гуманітарку з продуктовими наборами. Каже, в пакунку, що отримав, є усе необхідне.
Там є багато круп, є якась і тушонка, і риба, і масло, є олія різна, і цукор, і сіль, все, що потрібно на день можна приготувати. Дуже гарне місце, дуже хороші жителі, допомагають завжди. Ну, дуже приємно і допомогу отримуємо.
Є група, де пишуть, коли можна приходити, то приходимо. Або просто отримати, або теж допомогти. Або також з роботи нам кажуть, що є можливість прийти, то приходимо. Сьогодні були на вигрузки, було майже 2000 пакетів, то носили.
Співпрацю з міжнародною гуманітарною місією World Central Kitchen Хмельницький штаб допомоги розпочав 17 червня. За цей час отримали майже 18 тисяч продуктових наборів. Нещодавно керівник місії, шеф-кухар і ресторатор Хосе Андрес надіслав у штаб сертифікат партнера як визнання результатів спільної справи.
За весь період ми своїм переселенцям видали десь більше 80 тисяч, то представте, що значну частину цих наборів це саме є World Central Kitchen. Перші пакунки були десь до 12 кілограм, ці пакунки десь 9 з чимось кілограм. Якщо це родина була 2 і більше чоловік, ми видавали їх в розрахунку десь на 20 днів календарних. На одну людину ми їх давали так в розрахунку на один місяць. Ми роздаємо ще борошно, роздаємо горох. І в нас є ще інші міжнародні неурядові організації, наші громадські організації, наш бізнес, наші волонтери. Тому я думаю, що один раз в місяць ми досить, мені здається, дуже гарно ми даємо ці набори нашим переселенцям.
З 1 вересня американська неурядова організація забезпечуватиме харчуванням лише регіони на сході та півдні країни. Попри це, Хмельницький нині отримав черговий вантаж.
День ми в середньому видаємо до 500, забезпечуємо до 500 сімей. Ми їх наразі забезпечуємо як продуктовими наборами у вигляді цих запакованих пакунків від фонду, так і від гуманітарної допомоги, яку ми отримали у вигляді борошна і гороху з розрахунку по 10 кілограмів на кожну родину. Родини отримують свої пакунки від чисельності, які приписані за одною адресою, при наявності всіх оригіналів документів, а саме довідки переселенця, ідентифікаційного коду і Паспорта. Додатково ми забезпечимо діток до 3 років, це надаючи їм суміші, надаючи їм дитячі пюре, надаючи дитячі кашки, то, що не враховано в цих пакунках і що було закуплено за кошти з міського бюджету.
Отримати продуктові набори у штабі можна у будні з 9 до 16. Втім, кажуть волонтери, з кожним тижнем кількість гуманітарної допомоги від європейських благодійників зменшується. У Хмельницькому наразі знайшли прихисток понад 30 тисяч українців. Впродовж останнього місяця більшість з Харківської, Херсонської та Запорізької областей. Ірина Аріон, Юрій Васильєв. Новини міста.